Дорогі наші вчителі, навчальний рік, мов день промчав. Було всього і слів, і справ.
І ми вам щиро дякуємо за те, що щодня нас знаннями збагачуєте.
Кожен урок за турботу і тепло, за серце велике і душевне добро.
За те, що ведете нас в світ незнаний, з терпінням, любов'ю та вірою в нас.
Наче зірки, що світять у мрію. Ви наші герої, підтримка, надія.
Хай життя відпустка вам буде яскраво, спокійно, весело і цікаво.
Хай літо вам принесе мир і натхнення.
Хай усміхається доля щоднини.
І поруч йдуть лише люди щирі.
Хай буде достаток і щастя, і тепло.
Щоб кожна стежина щасливою була.
Ми дякуємо щиро усім від душі учителям нашим найкращим в житті.
Нехай на канікулах буде усе: кавусі смачнющі, морозиво й ще.
Шезлонг, океан, сонце, книжка й сміх.
І жодної фрази типу "Повітряна тривога". Нехай її змиє з дощем аж до Львова.
Хай мрії здійсняться, хай гроші ростуть.
А нерви хай більше ніколи не рвуть.
Хай учні наші будуть слухняні.
А ви відпочинете просто шикарно і славно.
Вдячність наша вас зігріє.
Хай літо силу принесе.
Ми любимо вас всією душею.
Дякуємо щиро за все.
Хай літо дарує вам сонце і натхнення.
А серце відчуває любов і натхнення. Спасибі, що з нами і в радості, і в праці.
Ми любимо вас. Ви найкращі, без жартів.